Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти свою долю у власні руки і не відкладати це на потім, і перестати давати можливість іншим людям контролювати ваше майбутнє. Тому що коли ви здаєте владу над собою кому-небудь іншому, цей інший діє ніяк не в ваших інтересах, а суто в своїх, і тільки по щасливому збігу обставин може вийти якийсь результат, який і вам сподобається. А в більшості випадків нічого такого не передбачається. Звати мене Volodya Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ ось у тому напрямку. Це відео для заохочення вас доєднуватися до спонсорів каналу, тому що для спонсорів доступна інформація, яка поступово-поступово наповнюється. Ну, там з'являється все більше і більше відео. Там була невелика пауза от на ці всі зимові пригоди. Зараз я додаю ще інші маршрути, зимові маршрути, якими легше взимку йти. Люди виходять по всіх напрямках, люди виходять на Білорусь. Там на Білорусь виходять за 2 дні, умовно, сидять там, правда, в тій Білорусі довго. Ну, але дорога загалом не складна, але неприємна. Люди виходять в Молдову, люди виходять в Румунію через Чернівецьку область, люди виходять через річку Прут в Румунію через Чернівецьку область. І ці відео теж, ці маршрути, вони частково є, частково з'являться, додадуться. Тому ставайте спонсорами каналу, тут от по посиланню або так знайдіть. І підтримуйте цю всю мою діяльність. Ну і отримуйте доступ до того, що допоможе вам. Допоможе вам покинути Україну і отримати контроль над власним життям. Свободи воно вам не дасть, тому що людина, яка по-справжньому вільна, вона вільна і в теперішній Україні, але життя сильно спростить. І простір для дій у вас, ну, набагато, набагато стане більшим, а життя простішим. Єдиною проблемою буде, що вам самим треба буде щось з цим життям робити.
Хоча вам цьому допоможуть. Вам цьому допоможуть ті країни, в яких ви попросите, щоб отримати статус біженця, отримати той тимчасовий захист. Вони вам допоможуть не опинитися на вулиці, вони вам дадуть де жити, вони вам дадуть грошей і їжу. І будуть займатися вашою подальшою кар'єрою, подальшим працевлаштуванням. Будуть з'ясовувати, чи є у вас на даний момент, може, все, щоб знайти вам якусь роботу. А ні, то вони будуть вам пропонувати якісь навчальні курси, заняття, мовні заняття, для того, щоб ви змогли стати повноцінним членом їхнього соціуму. Тому що теперішній світ, він інакший. Україна, вона кидає своїх власних людей на призволяще у всі часи, тим більше зараз. А інші країни на планеті тих людей, які хочуть щось в цьому житті досягнути і мати якісь результати, принаймні стати якимось самостійним і могти продовжувати жити і планувати своє життя, то є сила силенна людей, які цим людям допомагають. Тому ті, котрі з вас, які думають, що мені там робити, якщо я туди поїду, там, ну, я там посижу, а війна закінчиться, і мені доведеться повертатися назад, і в мене тоді тут не буде роботи, там, і я не буду знати, що тут робити. Там моє житло, не знаю, щось не може трапитись, його можна там пограбувати за цей час, ну і таке інше. А сидячи тут, може там вдасться пересидіти в Україні і дочекатися, щоб все повернулося, щоб було як було. То це дуже погана стратегія. Краща стратегія — податися по закордонах і спробувати стати одними із них. Вони вам в цьому допоможуть. Ну що ж, бажаю вам успіху на цьому шляху. Підписуйтесь на телеграм-спільноту. Там щось відбувається. Я туди інколи заглядаю, але що там відбувається, я не сильно сам розумію. Так що заглядуйте, мені там розкажете. Успіху!